Студент політехнічного коледжу Олександр виймає акумулятор з електронної сигарети. Далі він сортує акумулятори за потужністю, щоб використати для створення павербанків.
Приносять десь приблизно раз на тиждень, десь по такому ящику. І маємо що робити. Якщо електронна сигарета не працює, то батарейка може ще в собі тримати зарядку, просто вже якби вона використана. І ми їх заряджаємо додатково ще, щоб було напевно. Ті вже, наприклад, або вздулися, або окислились. Ті, що окислились, ще можна їх якось почистити, а ті, що вздулись, вони вже просто йдуть на сміття.
Далі акумулятори перевіряють на спеціальному пристрої, а потім встановлюють у корпус. Студент четвертого курсу Олексій почав паяти павербанки у листопаді на замовлення свого батька, який на фронті.
Йому треба було один, але я відправив трошки більше. Два чи три, ну скільки попросили. Один павербанк ми садили 1,5 тижні. Це він і телефони заряджав, і скидачі заряджав, і всі потреби. Які в такий корпус влізає 31 батарейка. Якщо враховувати втрати, то це виходить 30 тисяч мАч павербанк. Китайська плата заряду з усіма можливими портами. В розробці на початку у нас ще був павербанк, чуть-чуть довший, і в ньому був модуль, від якого, що павербанк можна було заряджати від любого джерела живлення до 35 вольт. Два краба на акумулятор, там, наприклад, від танка, і заряджаєш собі павербанк.
Корпуси для павербанків виготовляють на 3D-принтері, який змайстрували самостійно. 3D-моделі розробляють викладачі. На виготовлення однієї деталі потрібно приблизно від 2 до 4 годин. Також на 3D-принтері друкують корпус для скидачів. Це пристрої, які кріпляться до дрона і скидають боєприпаси. За словами директорки коледжу Людмили Фесік, це авторська робота викладачки.
Тут є електродвигун, який витягує рейки, які тримають боєприпаси. Також є світловий датчик, під дроном Mavic є два ліхтарики, і він спрацьовує, коли на дроні включають ліхтарик, він подає сигнал і мотор відкриває. Є дуже багато різних модифікацій, наприклад, універсальний, де замість пластикових скоб просто, наприклад, от такий ремінь, і можна зачепити будь-який боєприпас від американської, від наших, від ручних гранат і так далі.
Посилка дійшла, гарно дякую.
Пристрої для військових виготовляють за їх запитами. Спочатку зверталися випускники коледжу, згодом прилади почали надсилати іншим військовим, каже директорка. Наразі є запит на 5 павербанків та 6 скидачів.
Серед наших Захисників на даний момент 57 випускників, яких ми знаємо, де хто знаходиться, в якій точці і кому що було потрібно. Якщо це ми говоримо про пташок, тобто про скиди, то це 1-2, тому що більше на пташку не потрібно. Але таких пташок і в різних підрозділах достатньо, тому запитів багато. Пауербанки – це, звичайно, різноманітні на різні території для різних потреб. Тому пауербанки – це постійно, постійно і постійно потрібно.
Використані електронні сигарети для павербанків та скидачів можна приносити у коледж за адресою Каспрука, 2. Надалі студенти планують виготовляти і інші прилади – підставки для планшетів, щоб керувати дронами, та підніжки для коптерів. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.